Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби військовослужбовці РФ здійснили ракетний удар по Запоріжжю, атакували один з промислових об'єктів міста. На щастя, минулося без постраждалих. Загалом окупанти 346 разів обстріляли прифронтові міста та села області. Гатили з артилерії, РСЗВ та авіації, спрямували на мирні громади майже 120 безпілотників різної модифікації.
Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. Одного чоловіка поранено під час ворожої атаки на Запорізький район. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житла.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч загарбникам. Нацгвардійці з 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг» нищать окупаційні штурмові групи на Запорізькому фронті. Кадрами авіаударів по зосередженню особового складу рашистів на тимчасово окупованій території нашої області поділився головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
На Оріхівському напрямку окупанти 4 рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області.